Якщо чесно, сильно відключення світла на нас не впливає, тому що в нас є генератор. Трішки важко його витягувати, тому що в нас весь магазин дівчаток, і нам приходиться витягувати той генератор самим, але деколи бувають чоловіки, які нам допомагають. В принципі, ну, це не дуже впливає на нашу роботу. Це більше впливає на особисте життя, коли вдома немає світла. А ну, зимою були дуже довгі відключення. Я тоді в Франківську жила, і це було по чотири години, і ну, це був жах. А зараз легше.
Ясна річ, що без світла це погано і недобре, але шукаємо виходу, розуміємо, що війна, і, і мусимо то стерпіти, перенести, надіємося, один день все зміниться. Та дивлюся телефон, щось по хаті займаюся, а як вдень, то йду на вулицю, гуляємо. Ну так, шукаємо виходу.
Ну, взагалі, якщо, наприклад, немає інтернету, то я виходжу в місця, де є Wi-Fi, і там працюю. А в загальному можна поспати, якщо нема чим зайнятися. Ну, зимкою, звичайно, важче було, бо опалення туди, ну, і, і різні аспекти, які такі, ну, не досить комфортні, коли зимно, а літом це більш якось легше переноситься, ніж зимою.
Ну, тобто, якщо щось задали читати, то не важко читати, бо тому що, ну, тобто світла нема, очі дуже напружується і це.
Що якісь проекти робити дуже тяжко без світла, бо тому що інтернет дуже поганий, там знайти інформацію навіть якось дуже тяжко.
Там.
Що робила зараз? Мабуть, вивчала езотеричну літературу, займалася самовдосконаленням, духовним розвитком. От, намагалась зрозуміти дії чинної влади, які ніяк, на жаль, не можу зрозуміти. Мені досі не зрозуміло. Невже не можна було на початку війни, чи хай зараз купити кілька П П О, які б охороняли найважливіші об'єкти інфраструктури?
Взимку було важче, набагато важче, бо холодно, немає опалення, все опалення на електриці зав'язане, та й ото таким чином. Змінилося те, що погода добра, і от вдень, як виключають, можна вийти десь пройтись, провітритись. Ввечері спати лягаємо, що ще ж зробиш?
Як бачимо, навіть у час блекаутів тернополяни не впадають у відчай. Попри труднощі та розчарування, вони продовжують вчитися, працювати, і жодні відключення електроенергії не можуть зламати їх чи змінити їхні плани.